Молодіжна мистецька резиденція запрацювала у Кропивницькому. Відкрили її в Центральноукраїнському державному університеті імені Володимира Винниченка. Чим наповнений артпростір, показує його керівниця Тетяна Стрітєвич.
Пано, які ілюструють просто фольклор український. Є концептуальні пано, які дають можливість замислитися. Птаха ночі, поєднання міста і села, дня і ночі.
Облаштували простір у відремонтованому приміщенні двоповерхового корпусу університету. До цього тут був підвал. Відремонтували за гроші університету та міжнародних організацій. Скільки витратили, ректор Євген Соболь назвати не захотів.
Ректорат нас підтримав в нашій ідеї втілити, тому що це було просто підвальне приміщення. Може слугувати як укриття. Це простір створений для всіх бажаючих творити, для всіх поціновувачів мистецтва. Ця виставкова зала, вона буде працювати для міста, області, можливо, для України. Тут можна проводити літературні вечори, тут можна проводити музичні заходи, тут можна проводити мистецькі дискусії.
Назвали резиденцію «Хвиля».
На хвилі творчості побувати, відчути оцю хвилю творчості ви можете в двох варіантах. Коли ви робите роботу, або тоді, коли ви спостерігач і спостерігаєте, і вас оця хвиля мистецтва захоплює і надихає. Як звучить музика в кераміці? Ось такими художніми образами через кераміку передані музичні твори. Декоративна композиція через стилізацію природних форм ми можемо побачити мак. Пропонується ось робота «Природні примхи», там, де ми засобами кераміки показали саме дощ, вітер і безпосередньо звої хмари. Музи, які надихають, да? Тут горить вогонь, які запалюють ось ці музи. На даній виставці запропоновані керамічні полотна і так само скульптурні вироби. Саме ця виставка демонструє і традиційну роботу з глиною, і сучасне бачення кераміки. Це кваліфікаційні роботи студентів мистецької кафедри, кафедри мистецької освіти, студентів-випускників.
У день відкриття відвідувачі могли відвідати простір до шістнадцятої години.
Панно «Птаха ночі» дуже здалося мені близькою до нашої теми, до України, тому що вона передає детально наше навколишнє середовище, наші зелені гаї та ніч, яка окутує нас.
Надалі графік роботи визначають. Ірина Полулях, Василь Левицький, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.